Розповідь польської мови для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу. Постарайтесь розуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб краще тренувати вимову. І на завершення повний розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст. Przyjemnego posłuchowania. W sobotni poranek budzi się i widzę przez okno, że cały świat jest biały. Na trawie, dachach i drzewach leży świeży, miękki śnieg. Uśmiecham się, bo bardzo lubię zimy. Szybko wstaję z łóżka i dzwonię do mojej przyjaciółki Oli. Mówię Olu, pada śnieg. Idziemy się bawić? Ona odpowiada z radością. Tak, oczywiście, się. spotkajmy się w parku za pół godziny. Ubieram ciepłą kurtkę, szalik, czapki i rękawiczki. Zakładam też zimowe buty, bo na ulicy jest ślisko. Wychodzę z domu i od razu czuję chłodne powietrze na policzkach. Śnieg delikatnie pada z nieba, a pod nogami słychać cichy chrup-chrup. Idę powoli do parku i patrzę na dzieci, które lepią bałwanem. Ola już tam jest. Macham do niej ręką. Ona trzyma w dłonie małą śnieżkę. Śmieje się i mówi, uważaj. I delikatnie rzuca śnieżką w moją stronę. Ja też robię śnieżkę i rzucam w nią. Zaczynamy małą bitwę na śnieżki, ale spokojną i zabawną. Bez bigania. Śmiejemy się i próbujemy całować w drzewo. Ale śnieżki spadają na ziemię. Potem postanawiamy ulepić bałana. Robimy trzy duże śnieżne kule. Jedną dużą. Drugą średnią i trzecią małą. Układamy je na sobie. Potem dodajemy patyczki jako ręce, małe kamyczki jako oczy i marchewki jako nos. Nasz bałwan wygląda bardzo sympatycznie. Robimy zdjęcia telefonem i wysyłamy do znajomych. Po godzinie jesteśmy już trochę zmęczony i zimnięte. Idziemy więc do pobliskiej kawiarni. W środku jest ciepło i pachnie czekoladą. Zamawiamy dwie gorące czekolady z bitą śmietaną. Siadamy przy oknie i patrzymy, jak śnieg powoli przykrywa wszystko dookoła. Mówimy o planach na jutro i o tym, że może pójdziemy na sanki. Kiedy wychodzimy z kawiarni, czujemy się szczęśliwi i zrelaksowani. Zimo jest naprawdę piękne, kiedy można spędzić czas z przyjaciółmi. Czastyna druga. Польська з українським перекладом. В суботній поранок будь-які і візивши з окна, що цей свят є біли. У суботній ранок я прокидаюся і бачу у вікні, що весь світ білий. На траві, дахах і джевах лежить свіжий м'який сніг. На траві, дахах і деревах, лежить свіжий м'який сніг. Усміхамся, бо дуже люблю зиму. Я усміхаюсь, тому що дуже люблю зиму. Швидко встає з вушка і дзвонить до моєї пшечуки Олі. Свидкушці з ліжка і телефонує моїй подрузі Олі. Олю, Ідемо ще бачить, я кажу, Олю, падає сніг, підемо бавитися. Вона відповідає з радощів: Так, очевидно, віші, в парку за півгодини. Вона з радістю відповідає: Так, звичайно, зустрінемося в парку за пів години, Уберемо чепом чипом шкурки, шалік, чапки і ранка я одягаю теплу куртку, шарф, шапку і рукавички. З акватом теж жімове бути, бо на вулиці є слизько. Я також взиваю зимові черевики, бо на вулиці слизько. Виходжу з дому і одразу чую холодне повітря на полічках. Я виходжу з дому і одразу відчуваю холодне повітря на щоках. Сніг делікатні падає з неба, а під ногами слуха чихи хрум Сніг -хру. ніжно падає з неба, а під ногами чути хрум-хрум іде поволі до парку і паче на жічі, тут руліпів балвана. Я повільно йду до парку і дивлюсь на дітей, які ліплять сніговика. Оля уже там єст, Оля вже там, махам до неї Ренка. Я махаю її рукою. Понад шимом двоні мау сніжки. Вона тримає у руці маленьку сніжку. Сміє і муві Уважай, вона сміється і каже Обережно. І делікатні жута сніжком в мою строні. І ніж накидає сніжкою в мій бік. Я теж роблю сніжки і жутам в нього. Я теж роблю сніжки і кидаю в неї. Зачинаємо мавим бітви на сніжки. Але спокійну і забавну, без бігання. Ми починаємо маленьку битву з сніжками, але спокійну і весело, без бігу. Шміємося і пробуємо це очим джево. Але сніжки спадають на землю. Ми сміємося і пробуємо влучити в дерево, але сніжинки падають на землю. Потім постановляємо у лепіч бавана. Потім ми вирішуємо зліпити сніговика. Робімо три дуже сніжні кулі. Єдну дуже, другу середню, і третю мау. Ми робимо три великі сніжні кулі: одну велику, другу середню і третю маленьку. Укладаємо я на собі. Ми ставимо їх одна на одну. Потім додаємо патички як у ренце, мали камички як у очі і мархелки як у нос. Потім додаємо палички як руки, маленькі камінці як очі і буквинку як ніс. Наш баун виглядає дуже симпатичні. Наш сніговик виглядає дуже симпатично. Робімо здієнці телефоном і висилаємо до знайомих. Виробимо фото телефоном і надсилаємо знайомим. Погодні jesteśmy już trochę і зімнітим. Через годину ми вже трохи втомлені та змерзли. Йдемо до поблизки кав'яр. Тому ми йдемо до найближчого. В środku jest ciepło і, і пахне чоколадом. Тепло і шоколадом. Замовляємо дві горонки чоколади бітом шмітаном. Ми замовляємо два гарячих шоколади зі збитими вершками. Сідаємо при окні і патшими. Як шнек поволі прикривавши до укола. Ми сідаємо біля вікна. І дивимося, як сніг повільно вкриває все навколо. Мовімо о планах на ютро і о тим же, може, поїдемо на санки. Ми говоримо про плани на завтра і про те, що, можливо, підемо на санчата. Кіне виходимо з кав'ярні, чуємо що щасливе і зрелаксуване. Коли ми виходимо з кав'ярні, ми почуваємося щасливими і розслабленими. Зима є справді пінькна, кіди можна з псенічйом збріяч умі. Зима справді прекрасна, коли можна провести її з друзями. Czastyna trzecie. Szybkie czytanie o tempie żywojej mowy. W sobotni poranek budzi się i widzę przez okno, że cały świat jest biały. Na trawie, dachach i drzewach leży świeży, miękki śnieg. Uśmiecham się. Bo bardzo lubię zimę. Szybko wstaję z łóżka i dzwonię do mojej przyjaciółki Oli. Mówię, Olu, pada śnieg. Idziemy się bawić? Ona odpowiada z radością. Tak, oczywiście. Spotkajmy się w parku za pół godziny. Ubieram ciepłą kulkę, szalik, czapkę i rękawiczki. Zakładam też zimowe buty, bo na ulicy jest ślisko. Wychodzę z domu i od razu czuję chłodne powietrze na policzkach. Śnieg delikatnie pada z nieba, a pod nogami słychać cichy chrup-chrup. Idę powoli do parku i patrzę na dzieci, które lepią obawana Oni już tam jest. Macham do niej ręką, ona trzymam dłonie małą śnieżkę. Śmieję się i mówi Uważaj i delikatnie rzucę śnieżką w moją stronę. Ja też robię śnieżkę i rzucam nią. Zaczynamy małą bitwę na śnieżki, ale spokojny i zabawny. Bez biegania. Śmijamy się i próbujemy całować drzewo, drzewa, ale śnieżki spadają na ziemię. Potem postanawiamy ulepić bałwana. Robimy trzy duże śnieżne kule jedną dużą, drugą średnią i trzecią małą. Układam je na sobie. Potem dodajemy patyczki jako ręce, małe kamyczki jako oczy i marchewkę jako nos. Nasz bałwan wygląda bardzo sympatycznie. Robimy zdjęcie telefonem i wysyłamy go znajomym. Po godzinie jesteśmy już trochę zmęczone i zimnięte. Idziemy więc do pobliskiej kawiarni. W środku jest ciepło i pachnie czekoladą. Zamawiamy dwie gorące czekolady z bitą śmietaną. Siadamy przy oknie i patrzymy, jak śnieg powoli przykrywa wszystko dookoła. Mówimy o planach na jutro i o tym, że może pójdziemy na sanki. Kiedy wychodzimy z kawiarni, czujemy się szczęśliwe i zrelaksowane. Zimo jest naprawdę piękne, kiedy można sprzędzić ją z przyjaciółmi. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Також, якщо хочете підтримати мій канал додатково, посилання в описі. Папа! -па.